Далі, з яких частин або деталей складається ваш об'єкт? Які геометричні фігури ви використали для того, щоб його побудувати? Ну і, звичайно, в кінці скажете його призначення або яку користь він приносить людям. Тому пропоную вам зараз взяти картинки, перегорніть, розгляньте і працюємо.
Біля кожного будинку є краплиця добрих дітей. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, Це ліс і луг, це я, це ти, мій найдорожчий.
Молодці, всі виконали?
Так.
Так, молодці, добре. А тепер хто ж бажає розказати, що він побудував? Ну, давай, Лєрочка, звертай увагу на нашу таблицю. Що ти побудувала?
Я побудувала собачку.
Так. Що є у собаки?
З вушків, голова, тулуб, хвіст і лапки.
Так.
Побудований з трикутників, з прямокутника, з голови.
Так. І <laughs> прямокутник тулуб, так ти хотіла сказати? Добре.
Він людям потрібен, щоб охороняв будиночок.
Так, молодець, давайте поплескаємо. Так, ще хоче хто розказати? Ну, давай, Тадейчику.
Я побудував будинок.
Так.
Він побудований з даху,
Складається. Так.
З дверів
Дверей.
І вікнів.
Вікно.
Вікно.
Так.
Побудований з прямокутників, квадрата і трикутників.
Так.
Він потрібен, щоб жити в ньому.
Так. Молодець. Давайте ж поплескаємо ще, хто бажає розказати. Соломійка, давай, розказуй.
Я побудувала коника. У нього є хвіст, тулуб, ноги, грива і голова. Я побудувала коника з прямокутників, трикутників і квадрата. Він потрібен, щоб він возив віз, щоб на ньому кататися, щоб він перевозив вантаж.
Так, молодець, давайте поплескаємо Соломійці. Ну, і ще хто бажає? Владка, давай, розказуй.
Я побудувала намисто. Воно потрібне.
З чого складається твоє намисто? Як називається деталька?
Намистину.
Так.
З кругів.
Так.
Людям потрібно, щоб ходити на весілля, щоб бути гарною.
Так, молодець. Ну, і ще хто бажає, давайте ще. Аліска.
Я побудувала коника.
Що коник намисто? Так.
В нього є тулуб, ноги, хвіст.
Так, ще. Ще що є? Як ця частина тіла називається? <clears throat> Шия або? Ну?
Я знаю.
Шия. І ще що є?
Голова? Чи немає? Є голова? Так. З яких геометричних фігур ти побудував?
Я побудувала з трикутників, прямокутників і квадратів.
Так. Навіщо нам потрібен коник?
Щоб перевозити віз, щоб на ньому кататися.
Молодці. Давайте ви свої об'єкти, які ви будували, залишите, так? А ми зараз тихенько встанемо і дізнаємось, що ж там у нас цікавого чекає. Потім ви обов'язково мені розкажете кожен про свій об'єкт, що будували. Встаємо на краєчку килимочка. Всі гарненько, тихенько встали.
Молодці! Які ви розумні й активні! Ну що ж, дарую вам казочку. До нових зустрічей!
Малята, геометрик нам дарує казочку. Тому я пропоную вам сісти гарненько на килимочок зручненько. І всі приготувалися до перегляду казочки. В країні геометричних фігур у красивому будиночку жила дівчинка Оленка. Одного ранку її розбудив котик Мурчик, який лагідно ніжився та муркотів. Оленка прокинулася та сьогодні одягнула своє улюблене яскраве намисто. Дівчинка вийшла на подвір'я, де її радо зустріли песик Дружок та коник Гривастик. Навколо весело защебетала пташечка. Дівчинка помилувалася красою квіточки, яка розквітла, та вдихнула її аромат. День був сонячним і привітним. Діти, ви впізнали свої об'єкти? Впізнали?
Да.
Впізнали те, що ви будували? Так?
Да.
Молодці! А тепер встаємо на ніжки. Ви сьогодні дуже працьовиті були та активні. Всі виконали завдання, яке підготував для вас геометрик. Ну, а зараз нам час повертатися до групи. Тому я пропоную вам закрити оченятка, покрутились, повертілись, знову в групі опинились. Скажіть мені, будь ласка, де ми сьогодні з вами побували?
Так, а як ця країна називається?
Геометричних фігур.
Так, що вам найбільше сподобалося?
Мені сподобалось будувати.
Запам'ятайте.
Все. І мені І мені все.
Тобі все?
Мені все.
Тобі все, а кому саме найбільше щось сподобалося?
Мені.
Що тобі найбільше сподобалося?
Побудувати.
А що ти будувала?
Все.
Що ти будувала?
Собаку.
Собачку, а Лізі що сподобалося?
Будувати коника.
Так.
Мені сподобалось будувати намисто.
Намисто. А
Мені сподобалось будувати коника.
Коника, так.
Мені сподобалось будувати доріжку. Мені сподобалось будувати котика.
Котика, тобі попався на картинці, тобі все сподобалося. Ви дуже молодці, спритні і активні. І я думаю, що геометрик для вас ще дуже багато цікавого підготує. Правда ж?